На прес-конференції голови Луганської облдержадміністрації Олексія Харченко журналіст редакції «Зараз інфо» задав декілька питань антикорупційної спрямованості.
Будь ласка, Володимир Хапчук, ЗАРАЗ.ІНФО.
Доброго дня всім. Хочу задати питання, об'єднати п'ять питань, ми вже оголосили їх напередодні. Трошки їх скорочу. Перший блок питань – це антикорупційна політика стосовно таких посадовців, як Поліщук і як Кузьмінов Сєвєродонецький. Цих посадовців можна було звільнити, Поліщук за віком, вона вже пенсіонерка, але Гайдай і попередник інший продовжили з ним, з нею контракти. І з Кузьміновим ви могли попрощатися, ви ж його призначили на нову посаду, зовсім на нову посаду. Питання раз. Питання стосовно все-таки дружбу. Не забувайте, що там є кримінальна справа про закупівлю. І, будь ласка, так сказати, не відбілюйте цю дружбу і закупівлю дружбу, як там прокурор вже туди поїхав. Коли вони закупили гетто, справжнісіньке гетто, вони тому туди не їздили. А коли туди закопали двадцять мільйонів гривень, вони туди поїхали. І питання, як часто ви будете проводити конференції, регулярність оголосіть. І питання стосовно е, пояснення закону е, про, так сказати, особливості військового стану статті п'ятнадцятої і вже забув четвертої, що міські військові адміністрації повинні здійснювати свою діяльність на відповідних територіях, вони створюють і там здійснюють свою діяльність. сорок сім пунктів. Хай, якщо не ви, то юридична служба пояснить суспільству, чому не виконується ця норма закону. Дякую.
Чи правильно я вас зрозумів, що ви хочете, щоб наші всі заклади припинили своє існування? Оголосіть це, будь ласка, нам всім.
Можливо, даже, можливо, даже скоротили. Ну, а що, якщо ми, ВПОшники, отримуємо послуги вже в тих громадах, де мешкаємо? Ви, так сказати, віртуальною діяльністю займаєтесь. Ну, так воно виходить.
Ні, віртуальною діяльністю займаєтесь ви, а ми займаємося досить реальною діяльністю.
Ну, он Панов, якого ви звільнили, той...
І наші, виключіть, будь ласка, мікрофон. Наші громади, наші релоковані лікарні надають послуги нашим В П О, іншим людям з приймаючих громад. Якщо ви це в цьому сумніваєтесь, будь ласка, завітайте хоч в один заклад і подивіться. Це не позиція, це геть не позиція просто взяти і припинити існування всіх закладів. Це не позиція із стратегічної точки зору, бо дійсно треба буде з ким-то заходити і працювати із, лі- із лікарями, із вчителями, із бізнесом, який буде людям забезпечувати там аптеки, воду, продавати щось на деокупованій території. Ми не можемо це все знищити. Це алогічно. Це навіть якщо стратегічно думати. А зараз ви пропонуєте знищити просто всю ідентичність, яка існує, за що ми тримаємося, наших вчителів, лікарів, там, Житлово-комунальне господарство, да, воно існує зараз, житлово-комунальне господарство достатньо номінально. Але ці люди приїдуть і будуть копати ці труби. На окупованих територіях залишились люди, які і ми маємо забезпечити їх життєдіяльність, коли ми повернемося. Тому що потім ми зустрінемо в світі, у всіх світових ЗМІ, плакати з, напис, з написами «Заберіть нас в Росію назад». Чого ви хочете? Я цього не допущу. І так, є певна відсутність кореляції деяких там е, законів, але е, ми будемо над цим працювати, і зрештою Господарський кодекс нам дозволяє здійснювати і провадити діяльність наших комунальних підприємств. Дякую. Наступне питання. До речі, я не, ну, там багато питань пан Хапчук задав.
Дякую.
Я не буду коментувати ні звільнення, ні кримінальні провадження, бо ну, це, я, на мою думку, не, неправильно коментувати зараз. А, але я так, я думаю, що зустрічатися в такому режимі, як зараз ми будемо раз в квартал, а, ну, зі ЗМІ будемо там от, в межах звичайних класичних прес-конференцій, звичайно, частіше працювати. Ну і по необхідності.
Прокоментуємо відповідь Олексія Харченко в частині віртуальної діяльності. Про віртуальну діяльність луганських чиновників редакція «Зараз.ІНФО» вже розповідала у розслідуванні про те, як ми не змогли в Ірпені знайти за вказаною адресою працююче сєвєродонецьке комунальне медичне підприємство «Український реабілітаційний центр» з свідченням свідків на відео. Але можна було про це і не нагадувати. Під час конференції інша учасниця у своєму питанні підняла чергову віртуальну діяльність, тобто відсутність діяльності. Слухайте уважно.
Все. Ірина Сельницька, да, будь ласка. Пані Ірина, представтеся.
Доброго дня. Я Ірина Сельницька, голова громадської організації «Міст три крапка десять», а також представниця родин загиблих захисників і захисниць України при Міністерстві України від Луганщини. В мене таке питання. Питання дотримання принципів поваги до пам'яті загиблих захисників. На Краснопільському кладбищі у місті Дніпро поховання військовослужбовців, які не мали родин або чиї родини залишились на окупованих територіях. Такі могили залишаються без надгробків вже четвертий рік повномасштабного вторгнення і одинадцятий рік російсько-української війни.
В мене таке питання. Як луганська адміністрація планує забезпечити рівноправний підхід до поховань військовослужбовців, які не мали родин, і тих, чиї родини перебувають на окупованих територіях? І друге питання. Чи розглядалися можливості створення цільового фонду або програми підтримки для належного облаштування могил загиблих захисників з Луганщини? Дякую.
Дякую. Є що у нас сказати з цього приводу?
У нас є керівник департаменту, може сказати.
Ну, по, проводилась робота щодо з громадами, щодо е, облаштування і приведення в належний стан е, могил загиблих. Е, ця робота проводилась і проводиться на постійній основі. Е, кожного е, кварталу ми збираємо інформацію про проведену роботу. Е, по Краснопільському кладовищу перевірю, доповім.
Добре. Дякую за запитання.
Я, якщо дозволите, одна ремарочка, будь ласочка. Я проводила дослідження саме по громадах наших луганських, їх двадцять чотири в нас. В мене є офіційні відповіді, що роботи немає. В мене є офіційні відповіді, що роботи немає. Роботи немає. Роботи немає.